У сорок років Меріл Стріп зіткнулася з тим, з чим стикаються майже всі акторки в Голлівуді. Телефон перестає дзвонити. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому вона публічно заявила, що режисери більше не пропонують її ролей, бо вона вже не молода. Її почали активно викреслювати зі списків. Я пам'ятаю, коли мені було близько сорока, я думала, що кожен наступний фільм стане для мене останнім, а вся статистика щодо інших жінок цього віку в ті часи переконувала, що кар'єрі кінець. В якийсь момент вона вже думала, що кар'єра почала закінчуватись. Вона бачила, як більшість акторок після сорока починали сходити зі списків в Голлівуді. Але Меріл не змирилася. Вона грала глибше, ризикувала більше і не дозволила рокам вирішувати замість неї. Її образи ставали все складніші. І вона змогла зрушити стіну,
I think it's changing. I think I'm forging a path. I think I'm, you know, I'm out there on behalf of all the old broads, and, and I'm proud to be there. And uh... <laughs>
повернути собі увагу і повагу світу, і змінити уявлення про вік у кіно назавжди.